Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Як ви знаєте, що в грі а, мега особ... особняк в Роблоксі додали новий будинок. А він ну, ось так називається Мега Яхт. Мега яхта, але вона ну дуже дорого коштує. Я побудував будинок на тринадцять відсотків, в мене дохід трішки лагає. Було в тридцять сім тисяч, а стало тридцять тисяч. Ну, зараз я вам покажу. Ось так виглядає цей будинок, бачите? Так, зараз я... Запам'ятайте цей будинок, він вам відкриється тільки якщо ви побудуєте а, тропі оці три, четвертий будинок. Так, ось в мене тут паркінг. Так, тільки я вам хотів показати, скільки, на скільки коштує яхта. Ось гіперлодка коштує чотириста мільйонів доларів. Уявляєте собі, як це довго купити. Мені ж потрібно триста дев'яносто мільйонів доларів. У мене було максимум на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. Так, ось так в мене тут, бачите, ну тут дуже багато місця. Тут басейн навіть буде, зараз вам покажу, бачите? Тут навіть басейн буде скоро. Ось така тут яхта. Друзі, запам'ятайте, що якщо ви не добува-, не добудували четвертий будинок, то у вас, то ви не зможете побудувати цю яхту. Так, я зараз тут так будуюсь. Так, ось такі, ось так тут, бачите, я побудувався вже на тринадцять поки що відсотків, але скоро вже буде чотирнадцять. У мене знову тридцять сім тисяч дев'ятсот двадцять дохід. Друзі, напишіть в коментарях, хто гра-, давайте так, хто грає в мега особняк Тайкун в Роблоксі, то, ста-, то підписуйтесь на мій канал. А хто не грає, ну, став, хто не грає, пишете коментарі. Так, ось у мене чотирнадцять тисяч, чотирнадцять мільйонів.
Так, я йду зараз знову будувати. Так. Так, купляємо ковёр, покраску, знову покраску, знову покраску і зеркало. Так, і ще зеркало, по... і ще р- рослина б- повинна бути. За двісті тисяч е, тут вже. До, хорошо. За двісті тисяч тут вже нічого не купиш. Тут е, вже мінімум два мільйони потрібно в кармані, щоб було. Друзі, в мене дохід вже тридцять вісім тисяч чотириста. Я думаю, що коли я добудую цю яхту, в мене дохід десь буде тисяч сто. Б- сто або сто десять. Бачите, тут е, ось так гроші заробляються. Тут е, челік їх збирає. Ми... Бачите, в мене дуже швидко збирається, копиться гроші. Тут челік. П- Так, тут.
На яхту бачу.
Угу. Тут челік вот так е, в тарілці, е, в тарілці тримає гроші. Мене ну дуже швидко копляться гроші, бачите? Є, ви- якщо я в цю гру буду грати годину, то в мене ну багато накопиться. Так, підемо далі будуватися. Ось такий новий будинок добавили в цю, додали в цю гру. Так, будуємо рослину, ще рослину. Отак, бачите. Так, н- вже на чотирнадцять відсотків я побудував а, цей новий дім. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, та щоб в мене поскоріше набралося десять тисяч підписників. І в мене була перша кнопка підписатися. Якщо ви це зробите, то я буду дуже вдячний і обов'язково з мене якісь подарунки вам. Так, зараз ми, ми ще грошей зберемо. Так, е, ще шість мільйонів.
Так, йдемо ще побудуємо щось і будемо вже завершувати відео. Друзі, не забуваємо про підписку на мій канал, про лайки. Пам'ятаємо, що наша головна ціль поки що наша найголовніша ціль це сто тисяч переглядів та двісті п'ятдесят підписників. Так. Так, стіни будуємо. Так, друзі, всім дякую, хто переглядав це відео. Всім до побачення. А, реж... Бачите, ось такі дома є. В мене чотири будинки повністю е, побудовані, а один на чотирнадцять відсотків. Всім до побачення, всім гарного дня. Ще хотів вам нагадати, що цей режим, він тільки в Роблоксі, як його знайти. Е, в пошук вбивайте е, мега е, особняк, чи, чи дом, чи будинок, і тоді у вас буде ця гра. Всім до побачення.